Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла пані Оксана Байло, комунікаційна експертка. Пані Оксано, чи є ви з нами, чи чуєте нас?
Так, вітаю.
Так, вітаємо, пані Оксано.
Вітання.
Хочемо з вами дійсно поговорити про цю жахливу, можна сказати, тему щодо відрізання голови українському військовополоненому з боку рашистів, а також реакції і на це і українського суспільства, і взагалі світового співтовариства. І перш за все, як ви вважаєте, для чого ось рашисти саме зараз зробили, точніше виклали ось це відео з таким звірством, з цим воєнним, черговим воєнним злочином проти військовополонених?
Це, звісно, жахлива історія, про яку навіть говорити дуже складно. Але, на жаль, ми маємо розуміти, що це відбувається зараз на війні, і те, що вони це викладають, це не говорить про те, що цього не відбувається постійно, так, на жаль. А для чого вони переносять це в медійну площину, так би мовити? Звісно, що це спрямовано для залякування, хоча це не діє вже на нас. Тобто ми вже лякані, перелякані, і це вже викликає тільки ще більше, звісно, що ненависті, болю і бажання помсти. А мені здається, що тут більше навіть від їхньої неспроможності, недолугості і безсилля. Тобто це така, знаєте, як маньяк, перепрошую за такий жахливе теж порівняння, але, знаєте, як маніяк-імпотент, який хоче гвалтувати жертву, але не може, він починає вдаватися до таких страшних там, відрізати щось там чи ще щось, тобто від своєї недолугості. І ми бачимо, що більше там місяця немає масованих обстрілів в Україні, бо їм вони накопичують, їм не вистачає. Так, ми чуємо, що говорять там військові експерти. Тому, коли довго немає такої, значить, історії залякування і якихось страшних подій в Україні, які вони чинять, то вони починають вдаватися до таких вже речей, залякування. А насправді це просто вони показали свою нікчемність. З іншого боку, добре, що весь світ це бачить, говорить про це, і ці злочини вони мають, звісно, що бути зафіксовані і досліджені, як і зараз це робиться.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, хочеться також, щоб ви прокоментували ситуацію про волонтерку, котра, можна сказати так, очорнила пам'ять загиблого нашого військовослужбовця. Зокрема, йдеться про Василісу Мазурчук, котра раніше обіймала посаду пресофіцерки полку «Дніпро-1» та добровольчого батальйону «Донбас». І от вона вчора буквально в своїй соцмережі в Фейсбуці написала про те, що, цитую, «Я знаю, що багатьох зачеплять ці слова, відео було жахливим, але померти гідно зі словами «Слава Україні», зробити останню затяжку і стати символом краще. Смерть та страта жахливі завжди, але ж правда краще, як волос у хороброму серці, нескореним, ніж верещати їхньою мовою «не надо больно». Ну, можна з цього судити про те, що ця пані не дуже якби толерантна до цієї події, загалом, що вона фактично анульовує всю славу і всю хоробру потугу нашого військовослужбовця. Як ви можете це прокоментувати? Чи це нормально, коли з'являються в соціальних мережах подібні коментатори, коли вони, будучи там на якихось певних військових посадах, дозволяють собі подібне коментувати?
Звісно, це ненормально, це повна дурня, що вона написала, і не дарма це викликало таке обурення в суспільстві, абсолютно здорова реакція суспільства на абсолютно недоречні слова. Дійсно, краще просто промовчати, ніж таке писати. Бо жодна людина не має ніякого права взагалі давати якусь оцінку поведінці військового, особливо перед такою страшною стратою, щоб він не казав цей військовий, навіть якщо б він казав речі, які там його заставили казати окупанти, так, рашисти, і ми знаємо, що це теж можливо, що вони можуть щось просто заставити казати. Крім того, взагалі ми не уявляємо, що має відчувати людина, яка знаходиться в такій ситуації і просто від себе може говорити, навіть не розуміючи, що вона говорить. Тому це взагалі не має ніякого, так би мовити, сенсу для обговорення. Звісно, якщо ми розуміємо, що Є різні випадки, є різні слова сказані, є різні відео і так далі. Але те, що всі ці наші захисники є героями, незалежно від їх останніх слів і незалежно від того, чи зняли про нього відео, чи кожного дня дуже багато людей гинуть без відео, ми це розуміємо. Всі вони герої, і ми не маємо права давати особливо таких оцінок. Тобто, взагалі, це звичайно, дуже, дуже неприємна річ, яку вона написала. І найстрашніше, ще гірше вже те, що вона, я так розумію, не прокоментувала, не вибачилась, не зрозуміла. Я так розумію, що вона почала там виправдовуватись, потім просто це видалила, і обурення продовжується. Але з точки зору, знову ж таки, комунікації, так розумію, що людина ще й піарниця, вона мала б просто одразу покаятися, вибачитися і сказати, що я написала повну дурню, це набагато краще, ніж ще намагатися якось відбілитися, а потім мовчати і так далі. Бо обурення, воно ще більше як сніжником нарощується.
Пані Оксано, ну і реакція вже, так би мовити, на цю заяву ось цієї волонтерки, та бачимо теж, ну, можна сказати, трішки неадекватно, зокрема з боку того самого Арестовича, який це назвав якимсь там НПЛ націоналізмом. Що це за терміни і як реагувати на такі заяви?
Це, да, насправді дякую, що ви, я теж хотіла про це зазначити, тому що така дурня написана цієї пані, да, вона, крім того, що сама собою є дуже некоректним і неправильним висловлюванням, а щодо ситуації з військовим, вона ще за собою, значить, призвела до того, що цією ситуацією, цим дописом, цими словами користуються люди, які намагаються постійно, да, транслюють цю печерну українофобію, як Арестович, і які дійсно називають, просто поплюжать наш, ну, саме поняття явище українського націоналізму.
і патріотизму, і висмикнувши цей допис, так, один неадекватний допис, значить, на основі цього допису вже намагаються транслювати, що буцімто, от бачите, всі значить, активні там люди з такою проукраїнською активною позицією, ось вони такі, і ще й тут чіплятися за оці, значить, штампи, так би мовити, да, якою мовою говорити, коли. Ну, допис, навіть цей дурнуватий допис, він зовсім про інше був, хоча там складно знайти, звісно, якусь логіку, але все ж таки це точно не можна порівнювати з тими там, з тим прагненням українців, які відстоюють свої права чути і говорити в Україні українською мовою, а не російською. Але Арестович маніпулює і тут, знову ж таки, в черговий раз. Краще, звісно. Тобто він просто використовує цей недолугий допис для своїх недолугих українофобних висловлювань.
Пані Оксано, пропоную перейти до ще однієї теми, яка фактично днями нашуміла. Там йдеться про розслідування онлайн-медіа «Свідомі», яке опублікувало розслідування про одного з найвідоміших психологів України Спартака Субботу. Зокрема, йдеться про фільм, який складається з п'яти серій, і в якому йдеться про те, що Спартак видавав себе за кандидата наук ще до захисту дисертації, брехав про регалії психіатра та лікаря-психолога. Та й загалом фактично вводив в оману багато-багато українців. Як українське суспільство на це реагує? Загалом, які висновки з цієї ситуації українське суспільство повинно для себе взяти?
Так, дуже цікава ця історія, і я думаю, що вона теж не остання, як кажуть вже, в принципі, теж люди, що це низка цих викриттів псевдоекспертів і так далі, вона тільки починається, і дійсно це дуже добра тенденція, насправді, що ці викриття, вони відбуваються. Дуже, дуже класно, що є люди, які проводять, роблять ці дослідження, так, а далі вже суспільство має дійсно зробити з цього висновки. На жаль, велика частина суспільства висновків не зробить, яка все ж таки схильна більш довіряти і, скажімо так, популярності людині, так, а не їх фаховості. Більше обурення викликає саме у частини суспільства, яка схильна, так, ну, фахової частини, тобто яка схильна критично мислити, перевіряти якісь дані про людей, перш ніж довіритися цим людям як експертам, як фахівцям і так далі. Історію популярності, умовно кажучи, цієї людини перевіряти, так, і так далі. Дуже гарне розслідування, дійсно, воно дуже змістовне, не дарма його там, значить, проводили там, я так розумію, більше ніж півроку, так, тобто дійсно дуже, дуже глибинне таке дослідження. І які висновки хотілося б зробити? Звісно, що, на жаль, це відбувається від того, що більшість суспільства, це, до речі, показали дослідження і соцопитування, що більшість українського суспільства, на жаль, не схильне критично мислити все ще, і з цим треба працювати. Потрібні більш потужні, звісно, що і державні, і різні інституції, яким суспільство могло б довіряти і отримувати професійну звідти і допомогу, і інформування, там, і так далі, комунікації. І, звісно, що система освіти, не можна тут про це не сказати, бо у нас, на жаль, вона дуже багато років дискредитувалася, система освіти, да? А що диплом, так би мовити, це якась корочка, яку можна отримати, там, і кожен, в принципі, диплом можна особливо не перевіряти, так, у людей, і тому що це не так складно, там, скажімо, отримати. Тобто дискредитована система освіти. Тому все це і призводить до ось таких от псевдоекспертів, які з'являються. З'являються вони не просто так, це ціла система розкрутки, і по дослідженню можна це побачити. Там дуже це все детально розписано, тобто людину розкручували, починаючи з різних статей у медіа, да, ми всі розуміємо, як ці статті можна замовити, скільки вони коштують і так далі. Тут не треба навіть бути дуже сильно дотичним до медіа, щоб дізнатися, можна написати в будь-яке медіа, і вони тобі відправлять всі свої розцінки. На жаль, тут і питання до медіа, які теж просто готові за гроші і будь-якого експерта подати як експерта. Ну, такі речі треба перевіряти. А потім низкою цих статей, потім позиціонування цього експерта на різних і державними установами. Ми знаємо, що він працював в цьому інституції когнітивної, як він там називається, когнітивного дисонансу, я його називаю, який співпрацює з державними проектами, да, і цього псевдопсихотерапевта, психіатра, і як він там щось себе називає, його транслювали не тільки там через медіа, а навіть якісь державні навіть установи, він брав участь, і звісно, що у людей, коли вони це бачать, все більше і більше довіри до нього. Тому тут, на жаль, дуже багато чинників, які до цього призвели, включаючи і медіа, і державні різні інституції, які сприяли цьому, на жаль.
Пані Оксано, ну але це ж не вперше таке викриття стається. Пам'ятаємо скандал з нібито астронавтом Доржем Бату, пам'ятаємо і скандал з інструктором з тактичної з тактики, так, Алі Шамайлі, ну і так само можна називати інших експертів, та сама історикиня, про яку теж вже багато згадували, нібито експертка з Голодомору та колишня директорка музею Голодомору Олеся Стасюк. Як ви, ну, взагалі можете прокоментувати, чому ось такі шахраї відверті, вони, ну, люди десь лізуть, пролазять, і, на жаль, наш народ вірить ним і навіть шкодують. Наприклад, багато можна почитати про те, що оскільки Дорж Бату вже там не буде писати, чи, можливо, не буде писати, українська література втратить. Так само, якщо ось цей нібито психолог, про якого ми говоримо, Субота, тепер не буде вести YouTube-канал, український YouTube втратить. Як, чи погодитесь ви з такими думками?
Я перепрошую, не почула останнє речення.
Так, я останнє запитував про Суботу, та що дійсно YouTube український втратить, якщо там зникне психолог Спартак Субота.
Угу. Ну, по-перше, я б з цього списку, що ви на початку сказали, дійсно є низка таких псевдоекспертів, да, яких зараз викривають, це дуже-дуже добре. Я б трохи все ж таки тут прибрала з цього списку Джорджа Бату, бо там спірна особисто для мене ситуація, там такого глибинного дослідження не було. І там є, значить, і різні дослідження, так би мовити, яке інших людей, яке говорить там трошки протилежні речі. І все ж таки він залишається письменником, він... Тому я б його прибрала з цього списку. Мені дуже не подобається, коли його там ставлять з тими псевдоекспертами, яких ви назвали в цьому списку. Це так, я чисто від себе таку ремарку зроблю, але це знову ж таки вибір вже кожного. Я просто трошки там про цю ситуацію глибинніше читала про Джорджа Бату, і там є питання до, скажімо, цього викриття, так би мовити, його. Значить, що стосується, да, чому це відбувається, я вже сказала, тому що дуже такі крихкі ці системи у нас і державних інституцій, і медіа, і дуже багато у людей насправді замість критичного мислення відбувається такої емоційної прив'язки. І вони зважають, багато людей, не на якісь фахові речі, а на там кількість підписників, да, як людина гарно говорить. Там. Звісно, що ці люди, вони завжди будуть харизматичні, гарно говорити і так далі. Але треба ж дійсно перевіряти, що за цим стоїть. І це насправді не так важко перевірити, хоча б просто подивитись, яка історія стоїть за цією людиною, да, навіть її історія популярності. Ну чому ні з того, ні з сього про нього почали писати? Чи є хоч один кейс, де він дійсно допоміг людині, там як психіатр? Чи є такі кейси взагалі? Чи це просто кількість підписників і гарні слова в Ютубі, Інстаграмі? На жаль, люди не перевіряють, їм подобається, як говорить людина, знаєте, там, як прочитала я, хтось пише, мені все одно подобається, там, я готую сніданок і слухаю, як він розповідає. Ну, це із тієї ж серії, як заспокоював Арестович, розумієте? Тобто те, що він там бреше або просуває українські наративи, там, <laughs> антиукраїнські наративи, там, для людей не так важливо, як його там спокійний голос, який заспокоює, мовно кажучи, і так далі. Це емоційна прив'язка до людей, до цих псевдоекспертів, і вони дуже гарно володіють цими можливостями, скажімо так, прив'язуватись через емоцію до себе людей. Чи втратить Facebook, YouTube?
YouTube.
YouTube, ну, звісно, хотілося б, щоб було більше там україномовного контенту на Ютубі і різного контенту.
І добре, що він її там робив його українською мовою там, і так далі. Да? Хоча, знову ж таки, до вторгнення він транслював зовсім інші наративи і не українською мовою.
Угу.
І взагалі, насправді, дуже багато там речей, які вже люди, які дотичні до психології, навіть люди, які деякі психологічні хвороби живуть, з ними борються. Багато таких людей вже написало, що він говорив речі дуже небезпечні і зовсім які не відповідають тому, що кажуть там дійсно справжні фахівці, там психологи, психіатри і так далі. Тут дуже небезпечні речі. Плюс я, наприклад, його не слухала, але колись щось потрапляло, і там було одразу зрозуміло такі сексистські наративи. Я коли це чую, одразу, в принципі, далі вже не цікаво. Якщо у людини звучить якісь там сексистські заяви, ніж там, або там якісь...
Дякуємо, пані Оксано. Мусимо завершувати нашу розмову. Дякуємо за ваші коментарі. Отож, комунікаційна експертка Оксана Байло була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.